триста п'ятдесят гривень за одиницю – це худі чоловічий мікс Livergy. Та одні штани будуть у цьому лоті. Лот з дванадцяти одиниць чотири двісті коштує. Показую по худі, буде упаковочка так і без. Буде два ось таких худі від бренду Livergy на затяжечках. Тут де двониточка без утеплення. Далі ось таке буде худі ю ес Grand Polo преміум якості від Livergy з капюшоном, з кишенями і з таким великим коником, їхньою емблемою. Помаранчеве ось таке з синьою такою стрічкою, також з капюшончиком. По складу у нас тут шістдесят відсотків катону, сорок відсотків поліестеру. Ось тут так само шістдесят відсотків катону, сорок відсотків поліестеру. Далі буде ось таке два в цьому лоті ось таких сіне-, синеньких з перехресним такою горловинкою з капюшоном. Вони йдуть на утепленні на флісику. Ось таке буде одне. І тут таке саме буде друге такого плану. Далі буде одне ось таке гарного такого болотного кольору з декорованими такими наче дірочками на такому флісі теплому. Це від бренду Crivit. Далі буде ось таке кольору хакі від Livergy з такими затяжечками на капюшончику. Це йде двониточка без утеплення з кишенею попереду. Від Premium ю ес Grand Polo буде ось таке синеньке, двониточка з кишенею попереду, з капюшончиком на затяжечках. Ось таке також від Livergy ю ес Grand Polo з коником йде на утепленні на флісику. Дуже гарний колір. Ось таке ще зелене від Livergy, також з кишенею попереду на утепленні. І одні у цьому лоті будуть штани в розмірі ікс ель. Ось так вони виглядають. З кишенями на затяжечці, на резиночці і така кишеня позаду. По розмірам худі будуть у розмірах ем чотири, ел п'ять, ікс ель два і штанці в розмірі ікс ель будуть одні. чотири тисячі двісті гривень коштує цей лот, і для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.